Щиро вітаю вас, любі мої глядачі та любі підписники. І сьогодні стартує іграшковий бум осінь, який ми дуже чекали, так як це є можливість пов'язати в іграшки в компанії. У мене оце залишки моєї такої плюшевої пряжі, є акрилова пряжа, ну це не вся ще є. І є таке на півбавовна, це YarnArt Jeans. І у мене дуже багато задумок. Чекаючи цей проект, я дуже багато передивилася всяких картинок на Pinterest там і на YouTube багато попадалося гарних проєктів з гарними іграшками. І мені багато чого хотілося також попробувати, тим більше, що у мене є трішки пряжі, а що в мене з цього вийде, ми з вами подивимося разом в кінці тижня. Сьогодні, напевне, я буду в'язати одну іграшку. Я у Тані Янчу, нашої української в'язанці, придбала декілька майстер-класів, але з тих пір я ще нічого не зв'язала. Але у неї останнім майстер-класом, який я в неї придбала, було гарбузенятко. Можливо, ви бачили, це таке гарнесенький персонаж, і мені дуже-дуже хочеться його зв'язати. Звичайно, він там зв'язаний напів, з напівхлопка, оскільки в мене кольорів повністю таких, як потрібно, там немає, тому я вирішила, я, я скомбіную напівхлопок, скомбіную з акрилом. Вони приблизно однакової довжини, і я думаю, я вже так комбінувала, і все в мене добре вийшло. Тому я думаю, що я, можливо, з цього почну, а можливо, кудись заверне, почну з чогось іншого. І так, ну до зустрічі, я буду підключатися періодично, щоб ви могли побачити, що ж я все-таки <laughs> нахімічила за цей тиждень. І так, до скорих зустрічей, і ви побачите, які мої просування в цьому проєкті. Усіх вітаю! Сьогодні у нас вівторок і продовжуються іграшкові старти осінь. І сьогодні я буду в'язати дракончика, можливо, два. Ну, це будуть невеликі іграшки, тому що я експериментую, хочу, ну, пов'язати трішки дракончиків. Все-таки йде рік дракона на подарунки там. І в мене немає зелених ниток, хіба що ось такі. Тут вони вам не передаються, але вони трішки-трішки такі мають відтіночок. Певно, вони більше смарагдові, вам більше синіми вони передаються. Але я планувала це на щось інше використати, але я ще подивлюсь. І так, сьогодні я буду, у мене сьогодні буде драконячий день, і сьогодні я буду в'язати дракончика. А завтра зустрінемося з вами і побачимо, що я буду в'язати завтра. До зустрічі! Усіх вітаю, друзі! Сьогодні вже середа.
І має стартувати в мене нова іграшка. Сьогодні в мене буде рибний день, і сьогодні я буду в'язати маленького кита, китьонка такого. Ем, я хочу попробувати також там два види. Один я давно я вже хочу зв'язати, не знаю, що в мене з того вийде, але все ж таки я спробую. Моя е, гірка з пряжею потихеньку <laughs> розсувається, розсувається, але я їх не прибираю спеціально, ну, щоб вони тут завжди були, і було видно, що вони трішки ем, у мене продвигаються на зменшення. І так, до зустрічі. Що буде, <laughs> що вийде з цього, я поки не знаю, але думаю, що все вийде. Щиро всіх вітаю, ось і неділя, і це заключне відео в іграшковому бумі осені, яке організувала Оксанка Недошитко. У нас там зібралась дуже гарна компанія по в'язанню іграшок, але ем, я вже передивилась деякі відео дівчат, і щось не у всіх задалося, як планувалося, не задалося, можна сказати, у мене. Я більше планувала, багато чого хотіла. Я так багато чого хотіла, що коли прийшов час це в'язати, я вже розгубилась і навіть забула половину чого ж я хотіла зв'язати. Але оскільки йде рік дракона, то, звичайно, був акцент на драконах, а оскільки <laughs> пряжа в мене фіолетова тільки, то в'язала з фіолетовим кольором в основному. І зараз я вам покажу, що ж у мене вийшло. І так, перший день я в'язала отаке чудове створіннячко. Це гарбузенятко по майстер-класу Тетяни Янчу, я вже його давно придбала. Е, ну, як в порівнянні з іншими не так і давно, вона не так давно його презентувала, але якась була скидка в неї, і я по скидці в неї вже придбала ем, багатенько майстер-класів, але ще поки що нічого не зв'язала з тих. Але гарбузенятко, думаю, попробуй. І так воно мене захопило, що я не могла <laughs> покинути її, не дов'язавши. Ну, такий чудовий цей чудік, будемо казати. Ой, вибачте, створіннячко, як каже Оксана Недошитко, чудове створіннячко. Так, він дійсно, він такий чудовий і позитивний, що не можна це, ці вушка каплавухи, цей ніс, очки. Ну, дуже-дуже він чудовий. І ви знаєте, мене вже така захопила ідея зв'язати його плюшевими нитками, він буде побільший і буде дуже-дуже класний. В'язала його нитками, тут поєднання на півбавовни і з акрилом, але все вийшло чудово, він мені дуже-дуже подобається.
Так, я не пам'ятаю, у мене вівторок був, по-моєму, драконячий день. Зв'язала я такого дракончика. Отакенький він. Він такий насправді милий, коли дивишся на нього, це в нього такі вушки, лапки такі, такі в нього крила. Але він щось там по майстер-класу, мабуть, зовсім маленький, як брелочок. Ну, в мене він вийшов такий прям гарненький. Ну, певно, він тут сантиметрів десять чи дванадцять, але він такий якийсь масивненький. Ниточка ця, вона дуже така товстенька, і тому він такий получився. Очки я вже йому тут білочки сама вишила, тому що якби чорненькі очки втрачалися на е, цьому кольорі. І донька каже, щось він такий серйозний. Я кажу, ну він же дракон, тому такий серйозний. Ну він, звичайно, класний получився. Хвостик такий. Дуже чудовий, мені дуже сподобався. Він і сидить зазвичай, але сьогодні щось не хоче. Бачите? Так, і почала я в'язати ще отакого одного дракона. З таким хвостиком. Тут ще буде гребінь, звичайно, йти догори. Ну, поки він на мене на такому етапі дов'язався, частинка голови зв'язалася, далі там зараз буде дов'язуватися голова, вуха, потім прив'яжеться гребінь, зробляться утяжечки, буде такий дракончик. Це також експериментальний, я думала, який ж він вийде. Та так, він виходить такий крупненький, от, дуже величенький. Ну, мені дуже подобається, який він виходить. Так, ще в мене був рибний день, я щось зовсім забула. Так, в мене був рибний день, певно, середа чи вівторок, щось я попутала, і я в'язала такого китика. Е, такий він легкий, е, не наче виконанні, але е, дуже мені от того важко вдалося, тому що тут іде, ідуть прибавки, йдуть такі стовпчики, а тут ідуть просто з'єднувальні, і потім слідуючий наступний ряд їх так важко в'язати. І отут в мене <laughs> велика була е, затримка. Ну, все-таки він зв'язався. Ще йому залишилось вишити посмішку, зробити фонтанчик, і отут два маленьких е, цих дов'язати ласточки, чи як вони там називаються. Так, один був отакий зв'язаний, і два були отакі розпочаті. Вони вже майже дійшли до того неприємного моменту, де треба вив'язувати отой хвостик. Ну, тут мені ще їх набити, і буде в мене такі три китика. Вони також фіолетові, ну, хто знає, які ті китики там в морі <laughs> бувають різні. Якщо в нас і зайці бувають фіолетові, то чому кити не можуть бути такими? І так, це все мені потрібно буде ще дов'язати.
Ну, але буде що робити. Дов'яжу свого дракончика, дов'яжу цих китиків, і буде в мене трошки е, <laughs> в'язаних іграшок. Ну і це і все, чим я можу похвастатися на цей момент, але це ж все-таки старти, е, тому будуть і фініші. І так, до скорих зустрічей. Е, і я думаю, що скоро ви побачите всю цю колекцію вже в готовому вигляді. Е, Заходьте на мій канал, і ви все ще побачите попереду. Дякую всім за підписку, перегляди. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Чекаю е, від вас вподобайки і коментарі. На все добре, всім миру, здоров'я, добра. Пока-пока.